Добрий день! Сьогодні двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я продовжую виконувати всі вправи. Зараз став і виконую вправи стоя. Я вже колись показував, яку потрібно робити вправу. Отакі наклони я роблю три підходи по вісім-десять разів. В одну сторону так роблю також і в іншу сторону роблю три підходи по вісім-десять разів. Хочу ще привчитись робити рівновагу. Я просто тримати хочу навчитись, тому що так опускаєш руки і коли починаю робити наклон, то рівновагу держати мені дуже важко, як однією рукою, так і іншою. На цю сторону трошки, трішки краще, але все одно важко. Але я тренуюся, щоб навчитись. Тому і ви обов'язково не здавайтесь, а тренуйтесь. Виконуйте обов'язково всі вправи. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.